дев'ятнадцятого червня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. На розгляд винесено понад вісімдесят питань порядку денного. Більшість стосувалася прав неповнолітніх, а також обліку громадян, що потребують житла з фонду, призначеного для тимчасового проживання В П О. Про стан готовності системи цивільного захисту та техногенної безпеки Нововолинської територіальної громади під час воєнного стану доповіла начальниця відділу Олександра Шалина. Як повідомила керівниця, станом на червень у Нововолинській громаді функціонує дев'ять спеціалізованих служб цивільного захисту, які перебувають у стані готовності для проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт з ліквідації надзвичайних ситуацій.
Система цивільного захисту діє у вигляді Нововолинської міської субланки Володимирської районної ланки Волинської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту відповідно до рішення виконавчого комітету Нововолинської міської ради від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Метою створення даної Нововолинської міської субланки є організація та здійснення заходів щодо захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій в мирний час та в особливий період, а саме у воєнний стан. Реалізація даних заходів відбувається за допомогою сил цивільного захисту, а саме аварійно-рятувальних формувань, спеціалізованих служб та інших формувань цивільного захисту, які призначені для проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт з ліквідації надзвичайних ситуацій. Станом на перше червня дві тисячі двадцять четвертого року у Нововолинській міській територіальній громаді, а саме в Нововолинській міській субланці, функціонує дев'ять спеціалізованих служб цивільного захисту, які перебувають у стані готовності для пове-, для проведення аварійно-рятувальних робіт та невідкладних робіт у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. До таких служб, зокрема, відноситься служба захисту сільськогосподарських тварин і рослин, служба зв'язку та оповіщення, протипожежна служба, служба енергетики, медична служба, служба охорони громадського порядку, служба торгівлі, харчування та матеріального забезпечення, комунально-технічна служба та служби транспортного забезпечення.
Серед основних завдань системи цивільного захисту – це оповіщення населення про загрозу надзвичайної ситуації. Зокрема, йдеться про повітряну тривогу.
Відповідно до чинних норм, попередження оповіщення населення повинно відбуватися п'ятдесят відсотків населення до трьох хвилин, а дев'яносто сім відсотків населення до п'яти хвилин. Станом на сьогодні в нас функціонує система оповіщення, декілька, а, працюють в автоматичному режимі, декілька працюють у ручному режимі. Проте на сьогодні є вже затверджене технічне завдання на розроблення місцевої автоматизованої централізованої системи оповіщення, яка буде під'єднана до єдиної системи оповіщення всеукраїнської, тобто а, безпосередньо ми будемо під'єднані в районну, районна в обласну і обласна безпосередньо в державну систему оповіщення. На сьогодні це завдання затверджене є І погоджено з управлінням цивільного захисту Волинської обласної державної адміністрації та головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій України.
Проблемою залишається безвідповідальне ставлення жителів Нововолинської громади до укриттів та їх стану, зауважила Олександра Шалина у своєму виступі.
В чому основна проблематика є? Це в тому, що нерозуміння мешканців важливості використання і дотримання саме порядку в укриттях, які перебувають на балансі О С Б Б. Тому що так склалося, що всі думають, що ми знаходимося тут у безпеці і нехтують цими правилами, і тому ну, це така основна проблематика в розумінні людей.
Крім того, члени виконкому заслухали доповідь про роботу гуртків Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості. Також надали дозвіл на видалення зелених насаджень на території громади, погодили інвестиційну програму комунального підприємства «Нововолинськводоканал» на дві тисячі двадцять четвертий рік та план роботи виконавчого комітету та виконавчих органів Нововолинської міської ради на третій квартал поточного року. Погодили і рішення про надання одноразових грошових допомог.